Так, друзі, ну що ж, настав той час, коли вже буду монтувати топку. Бо треба вже тепло, бо в хаті холодно, на вулиці, знаєте, температура все нижче і нижче, в хаті холодрига. І тому треба вже грітися. Напередодні залив от стяжечку, вже маю рівну підлогу всюди. Ну, ви то не дивіться, тут я маяки просто витягав. Ще чути бетону. Ось. І тому. Хопа, топочку. Туди я її просто поставив, приміряв, щоб подивитися і поставити собі мірку, де в мене буде, ну, де буду дирку вибивати. Це ви не дивуйтесь, це є нержавійка 1 мм, витримує до 900 градусів температури. Якраз тут коліно, пів метра і ще одну трубу метрову взяв 1 мм нержавійки, а решта взяв там вже під верх 0,5, тому що там вже температура буде набагато менша. Ну і взяв капельник, щоб конденсат було де зливати. Зараз що? Це я вчора так поставив, як воно буде приблизно виглядати. Зараз це відсуваю, роблю дирку і спочатку на вулиці все прикріплю, а потім вже буду тут бавитися. Так що якось так. Роботи насправді багато. День короткий, рахуйте, то тільки третя година. Та буквально ще 2, ну максимум 3 години і вже буде темно. А роботи ще дуже багато, бо тому що треба розібрати половину цього шиферу, бо тому що я драбину не маю як поставити. І тому ще з тим півгодини буду бавити, щоб то все гарно порозбирати. Потім це треба переставити, замішати трошки клею, поставити там ті блоки, на яких воно стоїть, на клей. Ну, одним словом, блін, робота є, так що вперед. Поставити. Ні, за низ не бери, ні, не одну руку так візьми. Давай, взяли. Ой. Так. Капець. Так, ну воно у нас. Ну, ти знаєш, воно навіть не втопилося взагалі ні на грама. Але, мені здається, то є люкс. Але перед тим мені треба помалювати одну трубу і закінчення, як то, дашок труби в чорний колір. У мене ж то дах чорний, тому йду спочатку помалюю, щоб поки це все робив, щоб мені фарба остивала, ну ви зрозуміли.
Ну що ж, поїхали. Коротше, включай таймлапс, бо то буде вам довго. Поїхали.
Бля. То ви мені підосрали, хлопці. Я тепер трубу запхаю наступну. Загнули мені.
Дати тобі лазер по центру?
Ні-ні. А хоч. Блять, схуялі так високо.
Зйомка в три камери.
Піпець як високо. Я на такій висоті ще не був. Литися.
Кинь трубу.
Так. Цей кусок я, напевно, обріжу нафіг. Так. Тут мішати, блядь. Тут не потрібно. Ти се успокоїш тим бавитися?
Курва, не можу. Їбе.
Ніхуя. Не.
А.
Я ж Роману казав дати по пів сантиметра запасу.
Ні, та я не за то. Чую, що скрипить.
Це що?
Скрипить, фарбу царапаєш.
А, ну то що я зроблю? Сука.
То так і лишай.
Не та сторона. Що то за хуйня, бля?
Може, навпаки було? Дубль два.
Що я зроблю? Що за йобана хуйня?
Є.
Блядь, навіть рівно стало.
Йдем палити.
Хамут хай.
Тримай. Я тут обов'язково тут. Ну, там мушу тепер тут давати.
А там і піздець.
Що, все-таки хочеш той дашок ставити?
Я до нього хуй тут дістану.
Та, блядь, я тобі кажу, будеш ліс, блядь, полюбе обробляти.
А то якби він тут трубу закріпив, а потім би хотів би ту трубу класти.
То буквально чуть-чуть вище. Ну що ж, фу. Відмучили. Там не видно, але там ще десь пів метра над конь. Ой, трошки видно. Бачите, оце от. Зараз йду, що? Йду. Ось так, так що йду. Так, друзі, хвилиночка вашої уваги. Хочу допомогти одній людині і дати його контакти. Це мій юрист. Бо якщо ви знаєте, може я десь в відео казав, здається, казав, я є приватний підприємець, займаюся пошиттям штанів і не тільки, індивідуальним пошивом, там різних розмірів, тому дядьки якісь такі більші, масивніші, пишіть, можемо на вас пошити штани. Ну то таке, ну то не про мене сьогодні. От, і в мене є юрист. І водночас бухгалтер, який веде мою ФОП-діяльність, тобто, бо я в тому трошки далекий, в тих там податках, в тих там заповнення анкет, бланків і тому подібне. І тому в мене є людина, яка це робить. Ось. І вирішив йому допомогти і поділитися його контактами, тому що це, знаєте, такий універсальний юрист на всі випадки життя. І також допоможе з тим, що робиться зараз. Ну, проконсультує вас, розкаже вам, щось там допоможе написати і тому подібне. Тому всі контакти будуть в описі під цим відео. І ні, він мені нічого не заніс, він навіть, напевно, нічого не знає. Бо просто реально людина така, знаєте, дотошна, така точна. Але, як на мене, в такій справі це тільки в плюс, а не в мінус. Так що, будь ласка, якщо у когось є якісь проблеми, чи там якісь питання, він не знає, не хоче, знаєте, щось там думати, там в інтернеті шукати і тому подібне, то пишіть, звертайтеся. Можете навіть написати, що його порекомендували з YouTube каналу «Своїми руками». Я думаю, це буде тільки в плюс. Тож, переходьте в опис під відео. Хочемо подивитися, чи тяга є. Теоретично мала бути, воно вище конька, нічого не мішає. Але, ну. А ви хоч тут ті наклейки зняли? Добре. Та що, кидай картонку та й запарюйте.
На тобі.
Добре, я перший запарюю. Так. Піддувало ми відкриємо. Шуберн відкритий. Чи шиберн?
Ой, я знімав щось інше. Ну.
Потухло.
Ай. Та горить?
Та бери.
Значить, тяга є. Ну, то що, дим іде до гори? Як мене коліна болять? Ноги. О, диви, як іде димок до гори.
Піддаємо пару трісок.
Чекай, що тут якось так парує?
Волога. Ну та вона волога середа.
Ага.
До тебе.
У мене сів, <laughs> не сів, а закінчилась пам'ять, дитячі руки. Пам'ять на телефоні. Ну все, перша топка пішла. На GoPro вам темінь я знімати не буду, тому що ви і так нічого не побачите. Але дим валить як має бути. Шибер. Ну, перекриємо. Чи воно щось зміниться? А, тут на максимум відкрито. Отак от. Чуть-чуть залишимо. О, тухне.
Потемніло.
До половини.
Я поки що відкрив все, хай воно пропалить гарно. Запах і срак.
О, бачите. Одразу. Тут є той плам'ягасник, бачите? Плита така зверху. Щоб вогонь напряму не йшов до труби. Він, типу, як бачите, по краям тільки. От ви якісь роса чи що по стінкам спускається. Отут. Ви бачите, одним словом. Це мої такі дошки з цвяхами. А це взагалі якась ніжка від якогось стола була колись. Ось. Так що отак. Відкрию до кінця. А, то відкрито. Гаряче. Так що на сьогодні робота зроблена. Камін стоїть. То лазер пікає там. Так що наступним етапом буде це обробка. Але це вже аж пізніше, пізніше. Тепер я знаю, що в мене буде теплота в будинку. Прийшов, затопив півгодини, в мене тут вже тепло. Це вже мене радує. Я надіюсь, ті труби не поплавляться.
Ну, не повинно, в принципі. Отак. Ну що ж, якось так поки що. Так, ну що ж, зробив ось таку конструкцію. Зараз обмотаю якоюсь тканиною, щоб не поцарапати собі дах. Бо лізу до гори, треба козирьок прикрутити і обробити цей комен. Бо, ну, щоб не затікало. Але падлюка вітер капець. Пишуть, що пориви до 15-17 метрів в секунду, так що буде весело працювати. Ну, одним словом, я йду до роботи, а вам приємного перегляду, як я буду мучитися. <laughs> Так. Сусід внизу, я наверху. Чуєте вітер? Ось такий захід сонця. Є. Ні, сонце не видно, але типу таке небо гарне. Козирьок стоїть. Довкола труби заробив. Отакий мені валик дав сусід. Ти зараз ним гарненько ту бітумну смужку, чи як то правильно називається, вкатаю. Та й все. Вроді як гарно заробив. Ну, там може десь щось трошки, але слухайте, мені так незручно тут бути, що капець. Ще заодно собі хочу. Чекайте, хай я розвернуся. О, ось тут я поряд. Десь той мій дах випуклий. Отут. Аво, падлюка. Отут. Та й зараз ще його засверлю. Щоб мені око потім не мусолило.
Так що вже все готово. Отаке в нас сьогодні відео вийшло. Ось така топка, як бачимо. Зараз не палив, тому що зараз тут нічого не роблю і просто переводити дрова я дуже як не хочу. Так, ну там хтось питався в попередньому коментарі, коли я заливав стяжку, чи є демпферна лента. Є, народ. Бачите? Є. Не стійте, все нормально. Потім що ще? О, хотів ще сказати, бо я не сказав у відео. Тому, знаєте, було дуже-дуже мало часу. Я хотів чим пошвидше зробити, ну, цей димохід, встановити топку і мало що розказувати. Так от дивіться. Так як в мене зовнішня стіна, вона йде з, ну, фронтон, верніше, з OSB, то я захистив його 3-сантиметровим спеціальною плитою з мінвати і фольги, чи як то там правильно. Ну, одним словом, тут така спеціальна плита, яка використовується для камінів. 3 см. І я за трубою встановив ті 3 см і так до самого даху. Тож там нічого не загориться, так що все нормально. Потім, що я хотів ще вам розказати? <laughs> Та вроді нічого. Отаке відео вийшло. Часу мало. Чесно, хочеться дуже багато всього зробити. Дуже багато. І таке, знаєте, і бажання навіть інколи є, таке натхнення потужне. Як тільки йду на роботу, приходжу з роботи, вообще в'ялий, як той огірок, взагалі нічого не хочу. Настільки важко себе заставити щось зробити, що просто капець. А ще якщо врахувати, що то вже буквально п'ята година по п'ятій, то вже все, то вже темнота, холодно. Ой, я навіть не знаю, <laughs> що буде зимою. Але від свого плану я не відхрещуюся. Тобто до кінця року я хочу заїхати на перший поверх. Так що прошу вас підписуватись, бо статистика чуть-чуть покращилася, дякую. Ось тепер мене вже дивляться не, як там, не 70% не підписаних, а вже 63% не підписаних. Отже, давайте ту статистику покращувати. Ну і не забувайте вподобайки ставити. Я дуже вам ще дякую, що ви коментарі залишаєте, пишете. Ну, це круто. Комусь відписую, комусь не відписую. Є можливість, якщо, знаєте, беру телефон, десь, опа, якийсь коментар, то я, якщо маю можливість відписати, то беру одразу і відписую. Якщо я десь цей коментар пізніше бачу, то я вже просто не маю як це зробити. Тому все одно я вам дуже-дуже дякую. Вподобайки ставте, діліться з друзями і тому подібне. Так що скоро нове відео. А ні, то оце <laughs> буде нове відео. Але я вже готую ще нове відео. Я там просто, бачите, який я мультизадачний, я просто декілька роликів готую.
Так що отак то. Втомлений. На годиннику вже пізня година, 23:49, а я ще маю роботу. Так що дякую за перегляд, гарного вам вечора і до нових відео.